Лідери країн НАТО на саміті у Вашингтоні обговорили, як наблизити Україну до членства в Альянсі та зробити цей шлях незворотним. Про це на прес-конференції за підсумками першої пленарної зустрічі лідерів країн Альянсу в рамках ювілейного сімдесят п'ятого саміту НАТО сказав генеральний секретар Єнс Столтенберг. Питання «якщо» більше не стоїть. Стоїть лише питання «коли».
Під час нашої зустрічі ми також здійснили кроки, щоб наблизити Україну до НАТО навіть ближче. Мірою того, як Україна продовжує свої життєво важливі реформи, ми продовжуємо підтримувати українців на незворотньому шляху до членства в НАТО. Робота, яку ми здійснюємо зараз, забезпечить, що, коли прийде вірний час, Україна приєднається до НАТО без затримок. У цьому немає питання «якщо», є питання «коли». НАТО координуватиме тренування українських сил у закладах країн-союзниць, підтримуватиме Україну у плануванні та координації використання допомоги, що надходить, а також у постачанні та ремонті військового обладнання. Ми також надаватимемо підтримку у довгостроковому розвитку Збройних сил України. Це не зробить НАТО частиною конфлікту, але допоможе Україні дотримати своє право на самооборону.
Столтенберг повідомив, що глави держав та урядів Альянсу зустрічатимуться сьогодні з президентом України Володимиром Зеленським в ході Ради Україна-НАТО. Нагадаю, на сьогодні, на третій такий ключовий завершальний день саміту вона запланована, але вони вже обговорили та ухвалили ключові рішення щодо подальшого нарощування військової допомоги для України та розподілу фінансового навантаження. Зокрема, союзники погодилися започаткувати нову систему безпекової допомоги та тренування для України. Альянс бере на себе координацію більшої частини міжнародної безпекової допомоги, яку отримує Україна, та засновує для цієї діяльності окреме командування під керівництвом принаймні тризіркового генерала та чисельністю у близько сім сотень співробітників, які працюватимуть в штабі НАТО в Німеччині. Водночас у східній частині Альянсу будуть розгорнуті логістичні хаби з надання допомоги Україні. Підтримка, незворотність членства і не тільки. Що ж уже ухвалили на саміті НАТО щодо України, які сигнали послані Путіну? Аналізуємо ми, аналізують наші колеги з ер бе ка Україна. НАТО підтвердило рішучість підтримувати Україну в розбудові сили, здатної перемогти російську агресію сьогодні та стримувати її в майбутньому. З цією метою члени Альянсу мають намір надати Україні, як я вже розповідала попередні години, мінімальне базове фінансування в розмірі сорока мільярдів євро протягом наступного року та забезпечити стійкий рівень допомоги з питань безпеки. Зобов'язання поширюються на витрати, пов'язані з наданням Україні військового обладнання, допомоги та навчання. Зокрема, йдеться про закупівлю військової техніки для України, матеріальну допомогу, витрати, пов'язані з обслуговуванням, логістикою та транспортуванням військової техніки для України, Витрати на військову підготовку, на оперативні витрати, інвестиції та підтримку оборонної інфраструктури України. Окрім військової підтримки, передбаченої цією обіцянкою, члени Альянсу мають намір продовжувати надавати Україні політичну, економічну, фінансову та гуманітарну підтримку. В декларації саміту у Вашингтоні лідери держав НАТО наголосили, що ухвалено рішення створити службу допомоги та навчання в галузі безпеки для України Ен Ес ей Те У для координації поставок військової техніки та підготовки особового складу. Її мета – поставити безпекову допомогу Україні та міцну основу, забезпечуючи посилену, передбачувану та узгоджену підтримку. Як зазначається, Ен Ес ей Те У діятиме в країнах Альянсу, підтримуватиме самооборону України відповідно до статуту ООН. Новостворена служба не буде робити НАТО прямою стороною конфлікту, але вона підтримуватиме трансформацію сил оборони та безпеки України, забезпечуючи її подальшу інтеграцію в НАТО. Спільний центр аналізу, підготовки та навчання Україна-НАТО джей тек, крім того, розширено створення ось такого спільного центру і носитиме він назву джей тек, важливого стовпа практичної співпраці для визначення та застосування уроків війни Росії проти України та підвищення оперативної сумісності України з НАТО. Незворотність членства України в НАТО. Ось так в спільній декларації це зафіксовано, проговорено, прописано. Зазначено, що майбутнє України достеменно в Альянсі. Зокрема, країна стає все більш оперативною та політично інтегрованою з військовим блоком. В НАТО вітають прогрес, який Україна досягнула після саміту минулорічного у Вільнюсі щодо необхідних демократичних, економічних і безпекових реформ. Також в Альянсі назвали умову, за якою Україні надішлють безпосереднє запрошення у військовий блок. Поки Україна продовжує цю життєво важливу роботу, ми продовжуватимемо підтримувати її на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Ми ще раз підтверджуємо, що ми зможемо надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу, коли члени Альянсу погодяться і умови будуть виконані, йдеться в повідомленні.